В даному виконанні дерев'яне перекриття, зверху мембрана між дошками виконує функцію, щоб не скрипіло. Тут буде гарцовка зверху по цих дошках, яка нівелює оці перепади і нівелює поверхню. Гарцовка просипеться сюди, заповнить цей простір як звуковий бар'єр додатковий. Мембрана не дасть гарцовочки просипатись в утеплювач. З часом гарцовочка схоплюється від вологості в повітрі. По цих досках виконується гарцовка і листовий матеріал для вирівняння основи під ламінат. І в даному випадку це технологія реконструкції об'єкту, який був після пожежі. Знизу теж вкладається між кроками вата, підбивається шпагатом і мембраною. І ця мембрана формує їй там простір, щоб вона не розліталась в повітрі від розгойдування перекриття, яке все ж таки може бути. Лайки ставимо. Спостерігати, можемо спостерігати ці щілинки. Вони заповнюються гарцовочкою, щоб звук не проходив.